Краса вимагає жертв, каже нам відома приказка. Однак іноді ці жертви стають фатальними. До вашої уваги топ п'ять найнебезпечніших б'юті-процедур. Ботулінотерапія. Після такого уколу краси зникають і дрібні мімічні, і глибокі зморшки. Шкіра підтягується і стає більш пружною. Однак є й ризики: накопичення отрути, спазм м'язів, асиметрія обличчя і, як не дивно, постарішання. Ліпосакція – відкачування жиру з проблемних ділянок тіла загрожує ускладненнями, такими як інфекції, пошкодження нервів, внутрішні травми. Також можуть бути і естетичні недоліки. Термоліфтинг. Ця процедура використовується при перших ознаках старіння шкіри. Вона заснована на впливі радіочастотного випромінення на підшкірний шар. Однак є ризики, такі як утворення рубців, опіки, а також значно більш глибоке та шкідливе опромінення. Абдомінопластика використовується для підтяжки живота та покращення його зовнішнього вигляду, небезпечна загрозою інфекцій, тромбозів та проблеми з загоєнням ран. Бразильська підтяжка сідниць вважається найнебезпечнішою процедурою. Вона може призвести навіть до летальних наслідків.